Тисячі іспанських сімей, що мають заборгованості за іпотечними позиками, тепер отримали клопіт виплачувати кредити за сумами, які часом удвічі перевищують ринкову вартість житла, або ігнорувати свої боргові зобов'язання, продаючи заставу. Деякі мешканці такого вибору не мають, бо через кризу ще й втратили роботу. Банки, користуючись своїм правом, зобов'язалися виселяти такі родини. Йдеться про десять тисяч людей, що їх виселили за п'ять останніх років. Але зрештою боржники об"єдналися у громадські організації, що відстоюють їхнє право на гідне поводження і помірні суми виплат залежно від прибутку сім"ї. Виявилося, що такий захист є доволі ефективним.
триста п'ятдесят тисяч іспанців, що внаслідок кризи втратили роботу, тепер мають проблеми з житлом. Чимало з них не здатні повертати гроші. До кризи дві тисячі восьмого року Іспанія переживала бум будівництва нерухомості, що був стимульований низькими відсотками іпотеки. У ті часи оселитися в новому помешканні видавалося справою легкою та привабливою, так само, як і отримати кредит. Але зрештою криза обвалила ціни на тридцять-сорок відсотків. Середня вартість квадратного метру в Іспанії тепер дві тисячі євро.
Наші економічні стандарти та іспанська культура не мають створювати таку шалену одержимість придбання житла.
Probablemente ni por las condiciones económicas ni por cultura deberíamos obsesionarnos tanto por la vivienda. Esto desde el punto de vista del usuario, que tampoco debe suscribir deudas que sea incapaz o que, que intuya que no va a poder pagarlas, debería ser más prudente.
Ніхто не повинен втягуватися у борг, який він не в змозі погасити у будь-який зручний та незручний момент. Ми маємо бути більш обачними. Банки створили іпотечний бізнес, на якому і продовжуватимуть наживатися.
De cara a la banca, pues bueno, de cara a la banca, pues la banca yo creo que entró aquí.
У середньому банкам вдавалося виселяти до п'ятисот родин щодня. Люди шукали притулку у родичів, мешкали в гуртожитках чи орендували дешеві оселі. Зрештою, це призвело до невдоволення цілої армії переселенців-боржників, які дві тисячі дев'ятого року об"єдналися і створили рух «Платформа жертв виселень». Організація підтримує потерпілих від іпотечних боргів і відстоює права іспанців на збереження їхніх домівок.
Desde luego que David puede para con a Goliat y lo estamos demostrando.
Давид переміг Голіафа, і ми це підтверджуємо.
La ciudadanía, sin ningún tipo de recurso, ha parado más de seiscientos cincuenta desahucios de entidades financieras, tiene ocupados ocho edificios solo en Cataluña de entidades financieras donde se alojan decenas de familias que están haciendo efectivo su derecho a la vivienda.
Організація без сторонньої допомоги зупинила більше шестисот виселень. Ми примушуємо банки вести переговори з більше сотні справ щодо виселень. У Каталонії ми захопили шість будівель, які зайняли банки, та повернули їх сотням сімей.
Estamos forzando a los bancos a negociar centenares de daciones en pago y alquileres sociales, así que se puede conseguir.
На основі юридичних та правових норм платформа домоглася повернення сім'ям двохсот кредитних домівок. Процес відстоювання житла довготривалий і потребує зусиль волонтерів. Громадський рух має намір змінити ситуацію на законодавчому рівні. Наприклад, закон, що регулював би розмір щомісячних виплат. На думку потерпілих, від неповернених кредитів плата банкам не повинна перевищувати двадцять відсотків від доходів сім"ї.
Я вважаю, що уряд повинен щось робити щодо наших виплат банкам. Чому б не встановити їх стосовно доходів? Якщо отримуєш тисячу євро, сплачуєш відповідно п'яту частину – лише двісті. Так ми заселимо покинуті наші домівки.
Загальний іпотечний борг в Іспанії досяг дев'ятнадцяти мільярдів доларів. Для його зменшення уряд стимулює купівлю нерухомості іноземцями. Цінова політика щодо житлових об'єктів Іспанії тепер більш лояльна. Вартість квартир починається від двадцяти п'яти тисяч євро, а ціни на будинки – від ста тисяч. На ціну впливають вид житла, регіон, якість та рік побудови. Найактивнішими покупцями іспанських квадратних метрів стали громадяни Російської Федерації – в середньому чотири тисячі об'єктів щороку. Але у платформі жертв виселення кажуть, що ця стратегія не вирішує головної проблеми – безробіття іспанців, рівень якого сягнув двадцяти шести відсотків від працездатного населення.